Всім привіт, хто цікавиться історією України, а хто нею не цікавиться, йому теж привіт. Сьогодні ми з вами розберемо, як козаки спершу рухалися до кочового сходу, а потім різко до європейського заходу. Козаки, що спочатку були легкою піхотою, охоронцями руських князів, прикордонниками на східному та південному краю їх володінь, швидко стали виборювати власну автономність від князівської, а потім і від державної влади. Як вони утворилися і чому вибороли незалежність, зараз дізнаємось. На середину 15 століття, коли на заході теперішньої території України Русь назавжди розділилася під проводом литовської та польської партії, коли Ягайло та його син Варненчик стали останніми королями Русі, аж до правління Австрії у 18 столітті, в теренах Волині, Полісся, Київщини та Поділля палали руські вогні. Острозькі, що належали до королівської династії, збирали навколо себе прихильників в найсильніші руські роди – Збаразькі, Святополк Четвертинські, роди гербу Корчак, Сапіги, Ходкевичі, Кміти, Коцюбії Якушинські і багато-багато інших приєдналися до політичних амбіцій Острозьких по відродженню руської державності та ідентичності. Все, що було за Збручем і північніше Західного Бугу, було величезними володіннями руських князівських родів. Ці володіння тягнулися лівобережжям Київщини до Дикого Поля та півдня Чернігівщини, що ще не була в повній залежності від Москви. Враховуючи, що Литва, яка допомогла русинам трішки вільніше дихати під монгольським ярмом після битви на Синіх водах під проводом Ольгерда, не особливо часто цікавилась захистом південних кордонів ВКЛР, руські князі повинні були оборонятися самостійно. Виходило це не завжди, і часто ті ж самі литовці спрямовували удари кочовиків на руські центри. Нам відомо облоги та розорення Києва в 1399 році, 1416 та 1482 роках. Але після була облога тільки козаками і не дарма. З кожною наступною авантюрою Вітовта та його наступників руські князі помічали, що їх просто використовують в битвах з кочовим сходом, а жодними преференціями в ВКЛР вони не обростають. Так, звичайно, в кінці 14 століття завдяки домовленості Вітовта з пролитовськими монголо-татарами вдалося повернути русинам і литовцям улуси України від Поділля до частин Чернігівщини, де відновилася велика частка руських князівств, часто, звичайно, під управлінням провладних литовців. Та цього русинам було недостатньо.
Адже кочовий світ не хотів так просто здаватися. Волинь, що тоді була не таким досяжним центром для кочовиків ще з часів союзних їм Романовичів, була місцем збору усіх руських володарів дальніх та ближніх земель, що збирала навколо себе коаліцію самозахисту від нових нападників, де б вони не надіялися на допомогу від Литви та Польщі. Останньою краплею, як ми можемо судити з дат, було розорення Києва в 1416 та 1482 роках. В 1482 році, коли кримські татари на прохання московського князя Івана III, їх данника, обложили та сплюндрували Київ, окрім Івана Ходкевича з давнього київського роду та киян, ніхто не протидіяв татарам, що спричинило глибоке моральне потрясіння по всій Русі та Україні. Навіть не дивлячись на запізнілий похід на Крим Казимира IV і допомогу по відбудові руської столиці, русинами було вирішено будувати власні оборонні плани. Князі Острозькі та навернені татарські роди князів на кшталт Глинських мали провідну роль в створенні цих оборонних планів. Перші мали європейський досвід ведення війни та кошти, другі – недавній кочовий досвід та бажання вберегти власні землі, що були на новому східному краю ВКЛР. Назва козаків, швидше за все, походить від половецького козак, тобто варта або чота. Зустрічається в Кодекс Куманікус з 14 століття і прекрасно підходить під промисел, яким козаки займалися. Спочатку козацькі станиці та слободи сформувалися в південній частині Поділля та біля Чигирина. Таке місцезнаходження ґрунтувалося кордонами, що повинні були мати мобільні прикордонні загони захисту від білгородських татар в Буджаку та татарських орд Дикого поля. Незважаючи на те, що експансія руських князів за правління Вітовта знову досягла Чорного моря, про що нам говорить заснування міста Коцюбіїв, тепер Одеса, в якої давня назва походить від руського подільського роду Коцюб-Якушинських. З часом русинам довелося відступати по Балту та Брацлав, адже білгородські татари пішли під протекторат османів. Ці більш-менш стабільні кордони потрібно було комусь обороняти, і краще всього з цим справлялися місцеві. Русинізовані Олельковичі та русини Острозькі, останні, до речі, розробили з часом особливу тактику ведення бою проти кочовиків, мали чисельні загони з полонених татар та приватну армію руських воїнів, які займалися обороною південних кордонів на Поділлі та Київщині. Контакти місцевих дрібних руських бояр та міщан з переселеними силоміць і добровільно татарами міцнішали, відбувалась культурна взаємодія. Завдяки Вітовту була відновлена практика руських королів щодо надання титулів та земель християнізованим та русинізованим кочовикам. Нам відомі давні змішані роди Кердеєвичів, Глинських, Аксаків.
Аксаки, до прикладу, мали у володінні путивльські землі, Кердеєвичі були на Волині, Глинські – на півдні та сході від Київщини. Останні були на вістрі створення козацтва. Перші відомі нам провідники козацтва на Поділлі є князі Василь Красний та Іван Острозький, де раннє козацтво в більшості складалося з руського дрібного боярства, що переймало елементи татарського ведення бою від полонених татарських воїнів. На Київщині нам відомі литовський намісник Казимира IV, який прибув на заміну Ходкевича до Києва, Юрій Пац, намісник Черкас та Путивля князь Богдан Глинський, воєвода Дмитро Путятич та Сенько Полозович. І нам більш відомий з української історіографії староста Кочовий Остафій Дашкович. Якщо на Поділлі історія раннього козацтва була більш-менш однорідна і була представлена великою перевагою руського боярства над кочовим елементом, то історія козацтва Київщини ткана нитками родів різного походження. Загони Глинського складали дрібні в колишньому кочові роди, що русинізувалися. Пац набирав місцеве ополчення і керував руками власного литовського оточення. Путятич та Полозович пожинали плоди Паца. А Дашкович вже керував частково вільним від влади литовської та руської корони Запорожжям. Так формувалися перші обриси козацтва, яке ми знаємо. Тут буде зручно поділити формування козацтва на два табори – Подільський та Київський. Подільський з початку свого зародження силами Острозьких розташовував свої слободи вздовж так званого Подільського відрізку Чорного шляху. Це були татарські дороги збирання русинів в рабство в бік Поділля та Галичини. Такі ж слободи стояли і в бік Києва, вздовж річки Тясмин, що біля Чигирина, а також річок Конилка та Гірський Тікич неподалік Умані. Ріка живила бідне на фураж та продовольство козацьке військо, що через віддаленість від великих населених пунктів мусили частково заробляти умови достойного проживання козацьким хлібом, тобто збиранням умовного ясиру з полеглих татар та османів, і рибальством. Така географічна віддаленість від прямої влади руських князів формувала вольницю для селян, збіднілої шляхти та бояр Галичини, Волині та інших земель України. Козацьке військо самонаповнювалось, адже втікачів доволі зрідка намагалися повернути, тому що піти до кордону з кочовиками вимагало неабиякої охорони та зв'язків з козацтвом, а це коштувало вагомих грошей. Важко сказати, чи було відразу соціальне розшарування в козацьких слободах та те, що керівництво перші 100 років в більшості було в руках авантюрних князів та інших руських аристократів, це точно. Козацтво стало школою життя для молодих аристократів та місцем постійної вольниці і притулку для нижчих слоїв населення. Походи татар після створення умовних козацьких таборів значно вкоротилися кілометражем.
І закінчувалися найпершими містами України та козацькими слободами. Тільки зрідка великі орди могли пригадати, як виглядає Галичина, Волинь та Київ. Здавалось би, проблема з кочовиками вирішена. Руські міста почали збагачуватися гільдіями ремісників, фільварками, православними братствами та школами. Все більше міст отримувало магдебурзьке право. Початок XVI століття прославив козацтво як захисників кордону зі степом. За сміливими спинами козацтва вчилися, жили та розвивалися русини, литвини, литовці, поляки та німці, євреї та вірмени. Але за морем зажевріла османська зірка, що дала надію татарським ордам та Кримському ханству про реванш над християнським світом. За час сходження османів по Балканах та Волощині козаки встигли спробувати утворити козацьку державу на півдні Поділля під проводом придворного Острозьких, гусятинського боярина Северина Наливайка. Перше спробувати захистити вольницю руками підляського православного шляхтича Христофора Криштофа Косинського проти Острозьких, підтримати начинання князя Дмитра Байда-Вишневецького в побудові фортеці, спорудити першу Томаківську січ. Низовці, тобто козаки, які мали вольницю і вже не служили нікому, а тільки на рівних надавали власні військові послуги, вже були вагомою силою та перепоною османам в захопленні України. Звичайно, були і далі реєстровці на особистій службі руських князів, а також на службі корони. Реєстровці на службі корони зародилися після активного просування підданих польській короні русинів та поляків по Поділлю. Після перемоги проти Свидригайла, Острозьких та коаліції руських князів, коли Поділля було остаточно розділене на центр в Кам'янці-Подільському та Брацлаві, на польське та руське Поділля. Перші начинання були під проводом Єжи Язловецького, польського шляхтича з сходу Галичини. Саме він виконував наказ Жигимота II Августа на збирання на службу серед низовців 300 чоловік. Ось так під час османської експансії на північ козацтво поділилось на низовців та реєстровців на службі в руських князів та корони. Таким чином, землі Великого князівства Литовсько-Руського, тобто ВКЛР, а потім Речі Посполитої, зупинилися біля Дикого поля та Білгородської орди, посередині яких, як буфер, міцно стояла Запорозька Січ з військом Запорозьким низовим, протодержавним військовим утворенням і власною владою. На середину XVI століття українське козацтво по факту стало тим, чим його хотіли зробити місцеві мудрі сивочолі аристократи та духівники – християнським військовим орденом, як за бажанням Йосипа Верещинського гербу Корчак, руського католицького духівника, Козацтво стало захисником християнського світу в Східній Європі. Важко ствердити те, що козаки воювали тільки проти іновірців, адже низове та реєстрове козацтво радо йшли війною на московитів, молдаван чи інших християн. Та основним ворогом протягом усього XVI століття був саме мусульманський світ. Цікаво, що якщо подивитися на список козацьких кошових на початок 1500-х років та на початок 1600-х, можна помітити різку зміну соціального стану в верхівці низового козацтва. Князів Глинських та Ружинських, придворних князів Острозьких та князів Вишневецьких змінили Яцько Бородавка Нерода та Захар Кулага. Козацтво все частіше представляв соціальний низ – люди, що здобули владу зброєю та звитягою. Такі обставини різко загострили частоту козацьких повстань. Незважаючи на прихід Петра Конашевича Сагайдачного, розумного галицького боярина та досвідченого козака на гетьманування низовцями, ця ситуація не вирішилась. Перемоги козаків проти османів, їх знаменита звитяга під Хотином, натиск на московитів аж під Арабатські ворота Москви дуже сильно нагодували козацьку верхівку, тим самим створивши певну прірву між доволі одноманітним соціальним станом козаків на час гетьманування Сагайдачного, утворивши козацьку аристократію, в якій Сагайдачний був вершиною, і в останні роки життя в Києві почував себе фактично гетьманом майбутньої гетьманської України та війська Запорозького городового. Адже жодна сила на ту мить не намагалась його відігнати від православної столиці Речі Посполитої, тобто Києва, де він і помер. Це ще більше підігріло настрої козацької чорноти, що весь час відчувала себе обманутою та матеріально недолюбленою, що частково було правдою. Реакція не забарилась. Козацько-селянське повстання під проводом збіднілого боярина Марка Жмайла Кульчицького, повстання під проводом низовця Павла Павлюка Міхновича, Дмитра Гуні та Карпа Скидана, також повстання Якова Іскри Остряниці, що був убитий слобідськими чугуївськими козаками. Усе це реакція на соціальну нерівність та соціальну прірву в українському козацтві між новоствореними козацькими станами. Селяни до повстань приєднувалися стихійно, переслідуючи власні цілі, розкріпачення з маєтків руської та польської аристократії. Королі та Сейм Речі Посполитої не могли зараз вирішити проблему повстань і часто робили взаємовигідні пропозиції надання низовцям козацького хлібу за кордоном. Часто для вигляду забороняли таку роботу, але все ж навіть в часи заборон Владислава IV дивилися на найм за кордон крізь пальці. У 1619 році імператор Священної Римської імперії Фердинанд II Габсбург попросив у Речі Посполитої військової допомоги. Першими відізвалися лісовчики, авантюристи на чолі литовця Олександра Лісовського з усіх куточків Речі Посполитої.
що набули основного військового досвіду в приватних кампаніях князів Вишневецьких, їх проксі захоплення Московії під проводом кількох Лжедмітріїв. В цьому війську добру частину складали русини Полісся, Білорусі, Київщини та інших земель Речі Посполитої. Вони відзначилися в кампаніях проти угорців в Закарпатті, де розгромили останніх і частково підійняли повстання русинів Закарпаття, що потерпали від гніту угорської та русинської мадяризованої знаті. Деякими істориками стверджується, що під проводом лісовчаків також воювали козацькі охочі підрозділи. Важко сказати, чи вбачали наймані козаки та руські лісовчаки в особі закарпатських селян та міщан одноплемінників, але воєнна ситуація давала шанс місцевому руському суспільству зачати власну вольницю, приєднуватися до опришків та чинити самозахист у важких гірських умовах. Доволі ймовірно, що з відходом до України з поля бою назад певна частка русинів Закарпаття могла добровільно окозачитися. Інформація саме про запорожців лунає зі сторінок європейської історії 30-літньої війни в 1629-30-х роках. З козацьких загонів складалася значна частина війська, зібраного Річчю Посполитою при кінці 20-х років в Балтиці для війни з Швецією. І, до речі, з табору під Мальбургом у 1629 році вчергове вони вимагали відновлення прав православної церкви. Тобто вони виявляли певну політичну суб'єктність. З листувань німецьких та вітчизняних аристократів ми дізнаємось, що німецька сторона потребувала козаків і відмовлялася від крилатих гусарів. Як повідомляли імператору Фердинанду II в липні 1635 року, вербувальні пункти знаходилися в Любліні і Львові, куди прибували козаки, охочі вступити на габсбурзьку службу. Загалом в 1630-ті роки козаки дійшли до Люксембургу та Провансалю, де виступали то за католицьку, то за протестантську коаліцію в конфлікті. Першу половину 1640-х, відразу перед становою війною під проводом гетьмана Хмельницького, граф де Брежі, французький посол у Варшаві, повідомляв регента кардинала Мазаріні, що є можливість завербувати кілька тисяч козаків. Характеризуючи їх, де Брежі писав, цитую, що це дуже відважні вояки, непогані вершники, досконала піхота, особливо вони здатні до захисту фортець. Кінець цитати. В організації козацької експедиції у Францію активну роль відігравав Богдан Хмельницький. В реляції від 21 вересня 1644 року Брежі інформував Мазаріні, цитую, Є нині дуже здібний полководець Хмельницький у козаків. Його при дворі Владислава IV поважають. Кінець цитати. А через місяць посол повідомляв регента, цитую: «Цими днями був у Варшаві один із старшин козацької нації, полковник Хмельницький, про якого я мав писати вашій еміненції. Він був у мене, я мав з ним дві розмови. Це людина освічена, розумна, добре знається на латинській мові. Щодо служби козаків у його величності, якщо війни з турками не буде, Хмельницький готовий допомогти мені в цій справі». Кінець цитати. Такі листи наводять на думки, що корпус козаків знову брав участь у війні на французьких теренах. За всю 30-річну війну козаки були не тільки під пильним поглядом католиків, а й в очах протестантів. В очах протестантів вони вважалися основним внутрішнім ворогом католицької коаліції на сході Європи. На бік протестантської коаліції їх дуже хотів переманити шведський король Густав Адольф з голландцями та Константинопольським патріархом. Але козаки-реєстровці завадили міцним контактам протестантів з низовцями, і ця співпраця так і залишилась ситуативною. Від часів гетьманування Сагайдачного до станової війни під проводом Хмельницького про козаків знали в Англії, Франції, Італії та Австрії. Про них знала вся Європа, яка радо брала їх як надійних кондотьєрів в своє військо. Козаки здобули в цій війні не тільки неоцінений військовий досвід, зарплатню і козацький хліб, а й поповнилися дипломатичним крилом державної січової структури та напрацювали чисельні закордонні зв'язки. Річ Посполита та головний винуватець станової війни під проводом Хмельницького Станіслав Конєцпольський, давній ненависник усіх русинів та козацтва, вважали, що таким чином вирішили давнє козацьке питання повстань. Топлюючи чорноту в крові, а низовців сточуючи державним військом і кампаніями за кордоном, Конєцпольський стратегічно вважав питання вичерпаним. Але не сталося так, як гадалось. Засяяла нова зірка роду Хмельницьких, давнього руського дрібношляхетського роду, чи то з Галичини, чи то з Поділля, що служив Станіславу Жолкевському. Богдан Хмельницький – людина, що пройшла османський полон, чисельні битви та науку єзуїтського колегіуму у Львові. Вона завершила справу Сагайдачного, сформувала відродження Русі в Києві під новою назвою – Україна. Та це вже питання для зовсім інших роздумів. Ось так ми з вами і розібрали дорогу козаків зі сходу на захід, підґрунтя їх державності та їх давньої історії. Дякую вам за увагу і гарного всім дня!